Мета цього курсу – систематично тренувати свій розум, щоб по-іншому сприймати кожну людину і все на світі. Вправи створені, щоб допомогти нам узагальнити уроки, щоб зрозуміти, що кожне з них однаково застосоване до всього, що ти бачиш, і до всіх. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Не виконувати більше однієї вправи на день. Урок 5. Я ніколи не засмучуюсь з тієї причини, яку я думаю. Цю ідею, як і попередню, можна використовувати, думаючи про будь-яку особу, ситуацію чи подію, яка, на твою думку, завдає тобі болю. Застосуй це конкретно до того, що, на твою думку, викликає у тебе занепокоєння, описуючи почуття, які ти відчуваєш будь-яким терміном, який тобі здається найбільш точним. Занепокоєння може виглядати як страх, депресія, роздратування, тривога, гнів, ненависть, ревнощі або будь-які інші форми, які всі сприйматимуться по-різному. Це неправда. Але поки ти ще не розумієш, що форма не має значення, то на зараз будь-яка форма стане підходящим предметом для щоденних вправ. Перший крок до усвідомлення того, що всі вони зрештою однакові, це застосувати ту саму ідею до кожної форми окремо.
Коли ти використовуєш сьогодні уявлення про те, що ти сприймаєш як конкретну причину будь-якої форми занепокоєння, використовуй як назву форми, у якій ти бачиш занепокоєння, так і причину, до якої ти її приписуєш. Наприклад, я не серджуся на з тієї причини, яка мені здається. Я не боюся з тієї причини, яка мені здається. Але ж, знову таки, це не повинно замінювати періоди практики, під час яких ти спочатку шукаєш у своєму розумі джерела занепокоєння, у які ти віриш, і форми хвилювань, які, на твою думку, є їх результатом. У цих вправах більше, ніж у попередніх, ти можеш зіткнутися з труднощами в нерозбірливості та униканні надання більшої ваги одним предметам, а не іншим. Може допомогти передувати вправам таке твердження: не існує маленьких перешкод. Всі вони однаково порушують мій душевний спокій. Потім знайди у своєму розумі те, що тебе болить, незалежно від того, наскільки мало чи багато ти це вважаєш. Ти також можеш виявити, що ти менше готовий застосовувати сьогоднішню ідею до деяких джерел роздратування, які ти відчуваєш, ніж до інших. Якщо це станеться, спочатку подумай так: я не можу тримати цю форму занепокоєння і відпустити інші. Тому для цілей цих вправ я буду розглядати їх так, ніби всі вони однакові. Потім пошукай у своєму розумі не більше хвилини або близько того, намагаючись визначити кілька різних форм занепокоєння, які тебе турбують, незалежно від відносної важливості, яку ти їм надаєш.
Застосуй сьогоднішню ідею до кожного з них, використовуючи як назву джерела занепокоєння, як ти її сприймаєш, так і відчуття, яке ти відчуваєш. Інші приклади. Я не хвилююся про з тієї причини, яку я вважаю. Я не в депресії через з тієї причини, як я думаю. 3-4 рази протягом дня буде достатньо. Дякую вам за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!